Хочемо представити вам нашу нову модель мийки Kroner, розмір якої шістдесят три на п'ятдесят. Мийка сірого кольору, каркас мийки три міліметри. Мийка повністю обезшумлена. Має крило як з лівої сторони, так і з правої сторони. Товщина чаші один міліметр. В комплект мийки входить корзина для сушки посуду, дозатор для рідкого мила, змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру, кріплення, сифон та шланги для підключення мийки. Ціна такої мийки шість тисяч сімсот двадцять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходьте за посиланням.